Вітаю! В цьому відео я покажу вам, як треба редагувати і форматувати текст в текстовому редакторі Microsoft Word. Спочатку відкриємо зразок нашого домашнього завдання. Тут написано, що текст нашого віршика про різнокольорові олівці повинен бути типом шрифту Times New Roman, розміром вісімнадцять і вирівнювання по лівому краю. Звернемо увагу, що слово різнокольорові виділено жирним, намалюю олівцями літо веселкове курсо, курсивом і підкреслено. І слова, які позначають колір, ось вони виділені тим самим кольором, який вони і позначають. Переходимо до нашого файлу. Нашого домашнього завдання, ось наш вихідний файл. У нас вірш. Кожна строчка вірша починається з великої літери. Коли в кінці речення стоїть точка, значить починається нова строчка вірша. Ніяких переносів у нас тут слів у тексті бути також не повинно. Ну, давайте почнемо з редагування. Пам'ятаємо, що текст у нас повинен бути шрифтом Times New Roman і вісімнадцятим розміром. По лівій стороні він у нас уже вирівняний. Починаю форматування. Ставлю курсор на початку нашого тексту, затискаю ліву кнопку мишки, веду вправо, а потім вниз. Я виділила весь текст. Можна натиснути <clears throat> сполучення клавіш контрол А, так буде швидше. Я виділила весь наш текст, тепер вибираю тип шрифту Times New Roman і розмір вісімнадцять. Клацаю по пустому листочку, виділення відміняється. І тепер ми з вами почнемо текст редагувати. І так, у вірші кожна строчка починається з великої літери. Я так і роблю. Видаляю маленькі літери, замість них вписую великі, затискаючи клавішу Shift.
І ось починається. У нас тут крапка, а слово «ось» стоїть у цій строчці. Зі слова «ось» повинна починатися наступна строчка. Як мені тут зробити наступну строчку? Ставлю курсор і натискаю клавішу Enter. Змінюю маленьку літеру О на велику. І тепер за допомогою клавіші Delete і пробіл, ось я зробила нову строчку вірша. Ось дзвіночки сині зацвітуть під кленом. Я казала, що тут ніяких переносів бути не повинно, тому видаляю перенос. Строчка, а ялинку пишну я зроблю зелену. Це наступна строка цього віршика. Enter. Видаляю маленьку А, ставлю велику. І слово зелену з цієї строчки я переносю на цю. Знову ж таки, курсор, Delete, пробіл між словами і після крапки натискаю клавішу Enter. Видаляю маленьку О, ставлю велику. Олівцем коричневим кущі намалюю. Слово намалюю повинно бути у цій строчці. Delete, пробіл. Після коми ставлю курсор, натискаю клавішу Enter, роблю велику літеру А. Наступна строчка, а оранжевим навколо квіти розфарбую. Знову ж таки, роблю так, як і робила. Delete, пробіл між словами, кома, тобто це пішло, буде наступна строчка нашого вірша. Enter, роблю велику літеру А. І наступна строчка, а червоний колір скаже, де росте малина. Delete, пробіл між словами. І після трьох крапок натискаю Enter. Змінюю маленьку О на велику. Ось і вийшла в нас чудова картина. Це наша остання строчка, яку ми форм... яку ми редагуємо. Це вірш має відредагований вигляд, такий, як в зразку. Тепер починаємо форматувати, тобто змінювати вид нашого тексту. Пам'ятаємо, що різнокольорові у нас напівжирним у зразку виділене. Строчка намалює олівцями літо веселкове.
Курсив підкреслений. І тепер починаємо змінювати колір шрифта. Жовтим виділяю. Заходжу ось в цю піктограмку, ось в цю команду цвіт, колір шрифта. І вибираю, де у мене тут жовтий колір. Ось, жовтим намалюю сонце золоте, небо голубе виділяю, вибираю голубий колір, дзвіночки сині, виділяю сині, синім роблю, зелена ялинка роблю зеленим, коричневим, коричневий, оранжевим, оранжевий і червоний, червоний колір. На цьому все. Ось наше редагування і форматування цього вірша закінчено.